Добрий день, мої маленькі друзі! Все навкруги оживає, це ми весноньку зустрічаєм. Довго дуже вона спала, своє вбрання вона зім'яла. Яка пора року описується у віршику? Так, весна. Я пропоную вирушити до весняного садочку на повітряних кульках. Обирайте кульку, рушаємо у подорож. Ось ми в садочку. Подивіться, яка пора року зображена на ілюстрації? Це весна. Які зміни вона нам приносить? Коли починає проростати перша зелена травичка? Подивіться, які дерева, чи багато на них квітів? Що потім виросте з квітів? Так, навесні проростає зелена травичка, з'являються квіти на плодових деревах. Потім з них виростуть яблука, груші, сливки, вишні, і ми зберемо врожай. А тепер пропоную пограти у гру. Розгляньте сюжетні картинки та назвіть явища природи, які на них зображені, і поясніть, коли вони відбуваються. Будьте уважними. Холодно, земля вкрита снігом. Коли це відбувається? Взимку. Пригріває сонечко, з'являються перші квіти. Коли це відбувається? Навесні. Сонечко зігріло землю, всюди зелена травичка, весело, тепло і починають достигати фрукти. Коли це відбувається? Влітку. Стає прохолодно, пташки відлітають у вирій, пожовкла травичка і листя дерев. Коли це відбувається? Восени. Молодці, малята, ви були уважними і дали правильні відповіді на всі запитання. Але наша чарівна подорож добігає кінця. Тож я прощаюсь з вами. На все добре, до побачення.